Велика перевага ядерного палива перед традиційним – газ, нафта, вугілля – полягає в тому, що енергетична ефективність ядерного палива вища в мільйони разів, у два мільйони рази вища за нафту, у три мільйони разів за вугілля. До того ж, запаси ядерного палива в десятки разів більше, ніж вуглеводних видів палива, а його спалювання не потребує кисню. Однак використання ядерного палива пов'язане з певними труднощами. Параграф двадцять сьомий. Атомна енергетика України. Екологічні проблеми атомної енергетики. Перше. Дізнаємось про ядерний цикл. Щоб отримати кілограм палива з низькою енергетичною ефективністю, наприклад, кілограм дров, досить сходити до лісу. А от щоб отримати кілограм ядерного палива, слід створити цілу промисловість. Крім того, після згорання кілограмів дров попіл можна просто розкидати. А що робити з твелами, які відпрацювали свій ресурс? Адже саме у твелах відбувається ланцюгова ядерна реакція, і тому вони містять величезну кількість радіоактивних осколків із довгим періодом піврозпаду. Послідовність операцій з видобування ядерного палива з руди, виготовлення твелів, використання твелів на атомних електростанціях і подальшого перероблення радіоактивних відходів називають ядерним циклом. За запасами уранової руди Україна посідає одинадцяте місце у світі. Цих запасів вистачить на кілька століть, але щоб переробити руду на ядерне паливо, виготовити твели, необхідна спеціальна промисловість, ланцюжок взаємопов'язаних виробництв, якої Україна в повній обсязі не має. Для українських атомних електростанцій твели виготовляють за кордоном. Після того, як у твелі розпадається певна частина ядерного палива, фізики кажуть, твел вигорів, його заміняють новим. Твели, які відпрацювали свій ресурс, дуже радіоактивні, тому їх в спеціальних контейнерах розташовують глибоко під землею. Там вони мають зберігатись протягом сотень років. На сьогодні в Україні тільки Запорізька атомна електростанція має власне сховище для відпрацьованих твелів. Твели з інших атомних електростанцій вивозять до Росії, за що наша країна сплачує великі кошти. Існують наміри побудувати сховище для відпрацьованих твелів у Чорнобильській тридцятикілометровій зоні, адже ця територія ще довго не буде пристосована для життя людей. Крім того, місце для сховища можна буде надавати і іншим країнам. Друге, дізнаємось про атомну енергетику України. Україна належить до тих країн світу, в яких завдяки наявності високих технологій, висококваліфікованих інженерів і вчених створена і успішно розвивається атомна енергетика. На сьогодні в країні працюють чотири атомні електростанції: Запорізька, Рівненська, Южноукраїнська, Хмельницька. На цих АЕС діють п'ятнадцять атомних енергоблоків, загальна потужність яких становить тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят мегаватт. На атомні електростанції припадає близько половини електроенергії, що виробляються в Україні. АЕС обслуговується багатотисячними колективами висококваліфікованих фахівців. Фактично навколо кожної з українських АЕС виросло невелике місто. Наявність в Україні джерел електроенергії, які працюють на ядерному паливі, безпечно пом'якшує дедалі більший дефіцит енергоносіїв – гази, нафту, кам'яного вугля. Коли йдеться про АЕС, побоювання пересічного громадянина зазвичай пов'язані зі словами «радіація». Але, як показує дослідження, найбільший вплив радіації на людину відбувається за рахунок природних джерел радіації під час медичних досліджень і лікування. Радіація пов'язана з нормальним розвитком атомної енергетики, становить лише малу частину радіації, що спричинена діяльністю людини. Проте, на жаль, історія людства налічує декілька випадків аномального розвитку подій на ядерних реакторах. Наслідки цих випадків були катастрофічними. Третє, згадуємо історію Чорнобильської трагедії. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року позначене чорними барвами в історії України. Саме того дня стався вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Керівництво станції дало згоду на випробування роботи ядерного реактору в режимі змінної потужності, що не було передбачено конструкцією реактора. У результаті відбулося неконтрольоване виділення ядерної енергії всередині реактора і стався вибух. Вибух призвів до пожежі на четвертому енергоблоці і до катастрофічного викиду радіоактивних речовин. Корпус реактора почав працювати як величезна піч, виносячи радіоактивний дим в атмосферу. Вітер розніс цей дим на багато сотень тисяч кілометрів. Підвищення рівня радіації було зафіксовано навіть у Швеції. У ліквідації аварії на ЧАЕС брали участь фахівці всіх республік Радянського Союзу. Особливу роль у зменшенні масштабів трагедії відіграли пожежники. Ціною свого життя вони запобігли поширенню пожежі на інші реактори Чорнобильської АЕС. Із катастрофою таких масштабів людство раніше не стикалося, тому пожежу не вдалося зупинити швидко. У результаті цілі регіони Росії, України, Білорусі виявилися радіаційно забрудненими, а з тридцятикілометрової зони навколо станції було евакуйовано все населення. Пізніше над зруйнованим реактором був побудований так званий саркофаг – бетонна конструкція, яка захищає від подальшого поширення радіаційного забруднення. Сьогодні всі енергоблоки Чорнобильської АЕС виведені з експлуатації. Разом із міжнародними організаціями Україна побудувала ще один саркофаг, досконаліший. Після трагедії минуло понад тридцять років, проте наслідки радіаційного забруднення, особливо в зоні Чорнобильської АЕС, відчутні й досі.
Подібна за масштабами катастрофа відбулася в Японії у дві тисячі одинадцятому році на атомній електростанції Фукусіма один. Унаслідок землетрусу та цунамі припинили дію насоси, що перекачували теплоносії. Відбувся перегрів і пошкодження атомного реактора, і радіаційна речовина забруднила довкілля. Також зараз людство опинилося перед дилемою. Поступове вичерпання традиційних енергоносіїв нібито підштовхує до розвитку атомної енергетики. Разом із тим, від жахливих аварій не застраховані навіть такі технологічно розвинені країни, як Японія. Уряд Німеччини зробив свій вибір і заборонив розвиток атомної енергетики. Підбиваємо підсумки. Послідовність операцій видобування ядерного палива з руди, виготовлення твелів, використання твелів на атомних електростанціях і подальшого перероблення радіоактивних відходів називають ядерним циклом. Зараз в Україні працюють чотири атомні електростанції загальною потужністю тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят мегаватт. На АЕС припадає майже половина електроенергії, що виробляється в країні. Якщо атомна електростанція працює нормально, відпрацьовані твели надійно зберігаються у сховищах, не відбувається збою у реакторах, виконано всі заходи, передбачені нормативними документами, то вона майже не чинить радіаційного впливу на довкілля. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася Чорнобильська катастрофа, вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Вибух спричинив найбільше у світі радіаційне зараження місцевості, зокрема великих територій у Росії, Україні, Білорусі. Наслідки цього зараження відчутні дотепер. Подібна масштабна катастрофа відбулася на атомній електростанції Фукусима один в Японії у дві тисячі одинадцятому році.